Притча про нерозумного багача. Це притча про чоловіка, в якого вродив хороший врожай. Не очікувавши такого, він сказав собі: зруйную я свої старі житниці, тобто там, де зберігається зерно, і побудую нові. Душа, маєш майно на багато років, їж, пий та веселись. Проте Господь відповідає нерозумному багачу: безумний, в цю ніч душу твою заберуть, а те, кому ти приготував, кому ж буде. Ця притча була відповіддю Господа чоловіку, котрий хотів, щоб він розділив його з братом наслідство. Господь, бачучи у його проханні корисливі наміри, відповідає: бережіться любостяжання, бо життя людини не залежить від багатства його маєтку. Бажаючи пояснити суетність земних благ, як і те, що не потрібно через це судитись із своїм братом. Господь розповідає притчу про нерозумного багача, який отримав чудовий врожай хліба. Чому багач у цій притчі називається нерозумним? Тому що, отримавши такий дар, не подумав ні про подяку Богу, ні про своїх ближніх, які потребують прогодування, але складав собі план, куди йому поставити це багатство хіба хліба і як зберегти його на майбутні роки, щоб вести безтурботне життя. Промисел Божий не мав причин берегти того, хто вирішив жити без користі для інших, лише для задоволення своїх примх та страстей. І ось цей план, який він склав на багато років, у той самий день провалився оприділенням волі Божої. В цю ніч душу твою заберу від тебе. І те, що ти хочеш зберегти, тобто своє багатство, кому воно залишиться. З цієї притчі ми із вами бачимо, що метою життя багача було любостяжання. Саме так святі отці називають чрезмірну страсну турботу про отримання майна, яке значно перевищує потрібну для життя міру, а також жадібність до багатства, ненаситність земними благами. Апостол Павло у своєму посланні до Єфесян називає любостяжанням людей любостяжателі. Тобто він навіть таких людей любостяжателів називає ідолопоклонниками. Знайте, що ніякий блудник або нечистий, або любостяжатель, який є ідолослужитель, не має наслідства в царстві Христа у Бога. Написано до Єфесян п'ята, п'ята. Чому ж? А тому, що така людина для задоволення своєї страсті здатна забути про все на світі, а тому, в тому числі і істинного Бога. З цього приводу святитель Ігнатій Брянчанинов каже, що ідол любостяжання переносить любов серця у вірі та надії від Бога до грошей, робить їх Богом, а істинного Бога для людини знищує. Нам часто здається, що життя стане краще, якщо кармани будуть набиті грошима, їсти ми будемо у ресторані, а будинок буде схожий на пам'ятник архітектурного мистецтва. Звичайно, гроші на деякий час зроблять тебе щасливим, але згодом в перегонах за грошима втрачається сенс життя людини. Поступово перетворюється в раба людина ця і цієї системи, помилкою думаючи, що збагачення – це все, що необхідно для щастя, але ця радість схожа на ілюзію, а багатство матеріальних благ завжди приводять до нових і нових проблем. Коли за тимчасовою радістю додаються думки про це і про ще більшу наживу та постійну тривогу за свої житниці, тобто за свої наживи, за свої гроші і за свої багатства. Євангельська притча про нерозумного багача показує, що людину портять не гроші, а любов до них. Тобто, якщо людина прив'язала своє серце до багатства свого, то це є неугодно Богові. Усі незгоди та проблеми якраз від невірних рішень щодо багатства, яке має людина, і ці рішення можуть коштувати життя, якщо не стануть засобом для досягнення більш високих цілей. Причина ховається лише у відношенні до матеріальних благ, стаючи ем, благословенням для одних і прокляттям для інших. Ось тут і потрібно нам з вами, дорогі браття і сестри і дітки, задуматись про те, як саме ми із вами поступаємо, коли діло стосується нашого матеріального достатку. Через гроші ми сваримось із найріднішими людьми, спеціально не помічаємо бідних, які просять у нас милостиню, а ще, як часто ми із вами, незважаючи на неділю чи святковий день, не йдемо у храм Божий для вдячності Богу за благі, за блага, які ми маємо, а йдемо на роботу для того, щоб ще більше їх примножити. Ми і далі можемо усе життя так і прожити марно, і далі закривати, закриваючи в нові і нові ще більші житниці, як кажеться в цій притчі, для себе блага. І за це збирати ще більше на себе Божий гнів. Або ж почати жити так, щоб все це приносило плід. Плід в чужій, в, в чужій радості і вдячності та любові. Будемо ми у раю чи у пеклі, залежить від того, чи багато у нас, не, тобто не залежить від того, чи багато у нас грошей, а від того, як ми ними розпоряджаємось. Гроші, будинки, усе наше матеріальне від Бога, ми ж лише розпорядники. Тобто Господь нам його дарує для, на час для прожитку в земному житті. Потрібно пам'ятати, що всього, всякого роду матеріальні блага посилає нам не лише для нас самих Господь, а в лиці нас і для наших ближніх. Господь у сьогоднішній притчі хоче навчити нас того, що не тоді ми багаті, коли збираємо собі земне багатство, а по-справжньому збагачуємось, коли благаємо у Бога, що це, що багатіємо у Бозі. Тобто, коли людина дарує бідному, тим самим вона дарує Богу. Або коли вона кладе пожертву, тим самим вона також дарує це Богу. Що це означає? Що це означає багатіти у Бога? Означає використовувати ці блага на збагачення добродетелями, які, добродіями, які можна придбати, використовуючи їх правильно. Не на задоволення нижчих потреб, а на добрі діла різного роду.
Одягнемо нагого, тобто бідного, який не має одягу, нагодуємо голодного. В таких і схожих ділах і полягає одна із двох основних заповідей Божих – возлюби ближнього свого, як самого себе. Саме так, правильно використовуючи наші блага, ми будемо збирати собі істинні багатства на небі, у Царстві Божому, де ні, де ні моль, ні тля, ні ржа не будуть його розтлівати, і де не зможе ніхто його вкрасти, те багатство небесне. Притчі про нерозумного багача Господь називає його нерозумним за те, що він поклав надію на своє багатство, а не на Господа. Тобто ми бачимо, що після того, як він сказав собі: «Пий, душа моя, і їж, і веселися, бо вже ні в чому не маєш, якби, нужди, потреби», то Господь каже, що в цю ніч заберу твою душу, і кому залишиться твоє багатство. Тобто багатство нам Господь дарує для того, щоб ми мали як прожити і як допомогти ближньому та принести пожертву. Тобто Господь завжди вчиться, вчить ділитись з ближнім і з тим, хто не має.